Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Це перший влог у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому коротко як про підсумки минулого тижня, так і плани на новий рік. Отже, нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Минулого тижня уряд провів декілька засідань, як підвів підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, так і ухвалив перші рішення двадцять п'ятого року з важливих для сфери центральних органів виконавчої влади, які знаходяться в безпосередній координації Кабінету міністрів України, це ухвалення законопроекту щодо АРМи, а також цілої низки підзаконних документів, які розроблялися нашими центральними органами виконавчої влади. Щодо майбутніх і найбільших планів на, на прийдешній час. Звичайно, що це в першому кварталі відновлення роботи Верховної Ради, а отже ми очікуємо на внесення до сесійної зали в законопроект вісімдесят два двадцять два, який покликаний вирішити остаточне питання завершення реформи оплати праці на основі класифікації посад. Цей документ вже підтриманий в першому читанні, ми чекаємо отримання схвального рішення на друге читання для того, щоб виконати один з маркетів Ukraine Facility і продовжити фінансування сфери безпеки і оборони в Україні, в тому числі за рахунок виконання наших зобов'язань. Слава Україні!